Саме і ми з вами є його батьківщиною, за яку він віддав своє життя. У цьому тілі жила душа широкої, великої любові до своєї рідної землі. Та душа, яку народила мати, якого покохала дружина, його в сім'ї народилося троє діток, для яких він назавжди буде прикладом мужності і відваги, і жодному з них, з дітей, ніколи не буде соромно за свого батька, матері за свого сина, дружині за свого чоловіка, нам, дорогі брати і сестри, за свого земляка і вірного друга. Кожного дня, просинаючись зранку, ми будемо безмежно дякувати йому і іншим його побратимам, які зараз перебувають на небесах і віддали своє життя заради нас з вами. Вічна пам'ять Герою України, Царство Небесне.
Сейчас ручку держи.